Мої прості думки спішать до тебе, рояться і летять навперебій. Для тебе б я заговорила небо, безхмарним щоб було, синочку мій. Прості слова, та маю їх сказати. Життя ж без слів, що човен без весла. Бо ти ж моє дитя, а я ж бо мати. Моя любов у твоїм серці проросла. Зумій почути голос мій здалеку. Через усе життя неси наказ, щоб повертав туди, де жде смерека, і поклонявсь землі святій не раз. Будеш здоровим, я спокійна буду. Щасливим будеш, проживу сто літ. Завжди вдихай життя на повні груди. Мою любов святу неси у світ. Твоє життя ясне, я вірю в тебе. Та більш всміхайся йому, все буде влад. Удень тебе зігріє сонце в небі, вночі тобі посвітить зорепад. Сміливо в світ неси палку надію, частіше повертай до рідних стін. За тебе помолюся і радію, мій неповторний і прекрасний син.